Наші дави двісті дев'ять, двісті вісім і двісті десять. Це вже двісті десята вантажівка, яка йде до наших бійців. Ці три машини йдуть до бойових побратимів наших героїв Підлісного, де служили і Тарас Чмут. Ми, зустрівшись на одному дуже поважному зібранні, і домовилися, що він передає «Повернись живим» міномети в цю бригаду, а ми до цих мінометів передаємо вантажівки. Ви бачите зараз бригадам тероборони, бригадам морської піхоти, окремим батальйонам, включно з розвідбатами, грілки. Минулого разу, тиждень тому, ми були на фронті на Сході і передали триста тисяч грілок. Будемо передавати в війська двісті тисяч грілок. Вартість і загальний обсяг буде один мільйон грілок, так необхідних нашим воїнам. Комплекси прально-душові. Сьогодні тут є сто тридцятий комплекс. Тиждень тому ми закрили всі потреби десантно-штурмових військ. Цим займалися тільки ми, ми їх виготовляємо. Будуть передані мавіки, еф пі вішки для того, щоб знищувати русню на півдні. І велике-велике-велике подарунки до Нового року нашим військовим. Поки ці займаються селфіками, поки вони займаються срачем в телеграм-каналах, ми робимо свою дуже важливу справу. Дякую всій нашій команді і дякую Збройним силам за те, що вони боронять нашу державу. З Різдвом і з Новим роком!